Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це новий випуск ОВЕРЛУК News. Пісні, які вийшли у лютому 23-го року. І у випуску роботи таких виконавців, як 15 номер 3, OMANA, Цвях, Антитіла, Восьма куля та Elena Li. І ми починаємо. 3 лютого 15 номер 3 презентували трек під назвою «Двері в небо».
Замість крапки кому ставиш на мені.
Це сольний проект Ігоря Коваленка, вокаліста гурту «Рвана Рана», про який я розповідав у одному з минулих випусків. Посилання на нього буде ось тут за підказкою.
Моє останнє слово запам'ятай, вікна то двері в небо падай.
7 лютого гурт OMANA презентували трек під назвою «Мрії».
В серці біль, вже не зміг стримати більше своїх слів.
Це наша рефлексія на події війни та перша пісня, яка написана вже після її початку та записана повністю на відстані з різних міст. Тому вийшло більш легке і ліричне звучання, каже гурт.
Ми живі за себе і за всіх, хто, на жаль, не зміг, ми здійсним мрії.
8 лютого гурт «Цвях» презентували трек під назвою «Алхімія».
Святим кістка в горлі, в роботі палачі, не одні згоріли в пекельному вогні, і голови летіли, розп'яті на хресті. До шигобу все одно, відьма ти чи ні.
Любіть маму, підтримуйте Збройні Сили України, прокоментував гурт «Цвях».
Чорний дим із труби, білий дим із труби, синій, жовтий та зелений дим із труби.
Друзі, прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Ну і не забувайте про наш телеграм-канал. 10 лютого гурт «Антитіла» презентували трек під назвою «Фортеця Бахмут».
Зараз буде база, вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч браза. Ось вона напроти суне, зараза.
У кадрі справжні військові і реальна непостановочна робота української артилерії по ворожим цілям у місті Бахмут.
Буде чланом, нова фаза.
Працюємо спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там.
12 лютого гурт «Восьма куля» презентували трек під назвою «Демони».
У нас всередині демони, на нас всередині чатують вони, ненависть, справа хвилини, кохання на волосині, у просторі без повітря.
Якщо і існують демони, то аж ніяк не у потойбіччі чи світі догори дригом. Вони живуть усередині нас. Та хіба ж це так погано? Адже без цих свавільних, божевільних, але веселих та творчих духів життя втрачає барви, а квітка кохання – чарівність та аромат. Коли про це пам'ятаєш, то ключові слова пісні, а саме «Демони, пробачте нас», вже не здаються такими дивними, кажуть учасники гурту.
Налий до стоянку зі світлих снів, із недописаних почуттів, червоне то любов, а чорне шоколад. Я відкриваю чат, повертаюсь назад.
І 14 лютого Elena Li презентувала трек під назвою «Маренонька».
Свою чорну косу заплітала, віночок водою та й пускала.
Трек потужний та драйвовий. Олена дуже сподівається на вашу підтримку, тож переходьте за посиланням під цим відео та слухайте.
Ти пливи, пливи, моя вода, я вродлива й молода. Чуєш, я твоя біда.
На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео та писати будь-який коментар для того, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. А ви запитаєте, для чого потрібні ці купа переглядів? Для того, щоб про українську рок-музику дізнавалося все більше і більше людей. Бо українська рок-музика прекрасна. Також, друзі, не розслабляємось і допомагаємо Збройним силам України. Посилання на різні фонди для донатів ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram і на наш Telegram-канал. І якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашим патроном. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!